Фух, привіт. Ви бачите, лісом ранок, а я вже в лісі. Я приїхала до батьків, до дітей. А сьогодні продовження моєї а, грандіозної історії з зубами. Тому, ну якось так. Тому мушу, мушу, мушу. Дивіться, яка краса. І пташки співають. Клас. Обалдеть. Гляньте, що тут є. Де тут є? Ти такий масенький. Ти такий маленький. Ти боже мій. Боже. Боже. Боже мій, боже. Ви ганющі. Красота. Я нічого, мене тут нема. Красота. Угу. Дідусь ласточку миє.
Да.
Красуню свою. У мене щелепа сама відійшла. Більш-менш.
Можна жувати, а?
Щось можна. Дідусик помиє машинку, підемо каву пити. Да?
Ось ще до.
Ну то круто, який хазяїн. Класний хазяїн. Господар мій.
Зробиш каву, прийдеш до мене.
І що в нас?
Торти.
Угу.
Мама.
Такі от тортики. От такий от тортик тут всерединці, типу, е, чор, е, оце от шоколадом. А далі вкритий шоколадом і тут, типу, якась крем вишньовий.
Мама.
Я, я якось старалася, як там, цю.
Мама.
Коротше, ну, те от порічку і вишню.
По річку.
І получилось малинка, ну там трошки, якщо подивись, то вона є.
А малинка що в нас є?
Не знайти попробуй.
Я їв.
<clears throat> Зараз я дороблю.
Мама.
Буду я йому все давати.
А що? Велика чор ще не спіла.
Зніми ці рукавиці.
Такий тортик у мене получився.
Мам, дивись, як дуже легко.
Зараз я його розмазую червоною глазур'ю.
А, ні, біля трактора.
Зніму.
Ні, біля трактора. М, так не чесно. Ой, який.
Такий торт получився.
Клас. Господи, це прилипа.
Я не люблю, як вона їх.
На сонечку постав.
О, блін, ну не засоряй, мені потім це все мить.
То мийте вдвох. Ой, поливали, поливали і не дополивали. На малинці, в криничці водичка скінчилася. Так що не все полили. Але поливала. Поляла там все і тут все.
Ой, отам усе поляте, малинка полята. І ось тут усе поляте. Ну, не все до половини. Половину не поляла. Ну, не хватило. Сказав мій чоловік, коли я починаю поливати, то вода закінчується скрізь.
До речі, торік тебе закінчилася, в нас ні разу не почала.
Тож Павло і сказав, що як я починаю поливати, то закінчую. А це у нас ще глобальне, глобальне прибирання жде дня котрих.
Ну, я ще тут Я вчора це з дітьми поливала то.
А, і цей квітник у нас не вдалося полити.
Я вчора заляла, я тут. Єдине погано, що ми не набрали води по ці.
М? Курних діл майстер. Маман.
Що?
Я вас снимаю. Вас снимає скрита камера.
Не знімаю. Жопу вона не показує.
Я ж не видно, що вона сама.